Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо приклад створення програмного проекту, так, шкільного за допомогою мови програмування Python. Ну, що взагалі в себе включає програмний проект? Так? Це є набір завдань та дій, який спрямований на створення якоїсь програми, яка має практичне вирішення якоїсь там практичної проблеми. Ну, наприклад, це можуть бути різні ігри. Сьогодні ми розглянемо як приклад елемент створення програмного проекту для створення вікторини. Так? З чого почнемо? Почнемо з того, що ми запустимо Python IDLE. Так, зараз, де воно у нас там є? Ось Python. Python IDLE. Ну і безпосередньо створимо цей проект. Ну і перед тим, як почати створювати проект, нам потрібно певним чином сформулювати завдання цього проекту, що нам потрібно зробити. Ну і я думаю, що якщо в нас перед нами стоїть створення вікторини, давайте зробимо так, щоб ця вікторина мала декілька рівнів складності. Вона має в нас складатися з мінімум 5 питань. Для кожного питання користувач отримує максимум 2 спроби відповісти правильно. І в кінці програми виводитиметься кількість правильних відповідей та кількість використаних спроб на те, щоб відповісти. Що для цього ми з вами зробимо? Створимо новий Python файлик. Одразу ж давайте його збережемо. Так. Ну, оскільки це в нас вікторина, давайте назвемо або проект, так, назвемо його PR1. Ось, з чого будемо починати створення такого проекту і які елементи в нас воно має реалізуватися. Ну, по-перше, нам потрібно побудувати основну частину і ту частину програми, яка буде відповідати за комунікацію з користувачем. Для цього нам необхідно за допомогою принтів, оскільки це у нас буде консольна програма, повиводити відповідно ознайомчу частину програми. По-перше, привітання. Друга частина у нас має бути правила описані, щоб гравець, який проходить цю гру, чітко розумів, що там буде відбуватися. Так, перше правило, що в нас буде задано 5 питань. Друге правило, що у вас буде дві спроби на відповідь на кожне з запитань. І третє правило, що на кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Тепер нам необхідно оголосити змінні, які ми будемо використовувати для роботи з нашим проектом. Так? Перша змінна це нам буде Змінна password, ой, змінна score, так, яка буде підраховувати кількість очок, і змінна, яка буде підраховувати кількість використаних спроб, її назвемо attempt used. Далі приступаємо безпосередньо до побудови питань. Вони, в принципі, будуть будуватися за схожим принципом, тому я побудую два питання, але якщо нам потрібно на 5, так, то ми просто ті блоки будемо дублювати. Отож, для того, щоб пробудувати питання, нам знову ж таки в принті потрібно вивести. Ну, давайте подивимося, що у нас зараз буде відбуватися. Зараз ми запустимо. В консолі в нас буде виводитись ознайомча частина нашої програми. Так, бачимо. Що потрібно зробити далі? Далі за допомогою принтів ми виводимо питання, так, і варіанти відповідей. Причому варіанти відповідей ми записуємо з нового рядка, тому використовуємо форматування рядка n slash n, так, який вказує, що ці всі елементи будуть записувати з нового рядка. Далі за допомогою елемента input ми пропонуємо користувачеві ввести відповідь, і якщо користувач вводить відповідь, так, ми додаємо одне значення, що кількість спроб відповідей в нього збільшилась. Далі нам за допомогою розгалуження потрібно перевірити, чи він відповів правильно. Я бачу, що столиця України — це Київ, значить, правильна відповідь у нас в А, тому ми прописуємо if answer lower A, тому що користувач може і велику ввести, так, а ми будемо все прирівнювати до одного. Дорівнює А, значить, наш користувач відповів правильно, і в такому випадку ми вводимо повідомлення, що він відповів правильно, і значення змінної score збільшуємо на 1. В іншому випадку нам потрібно йому задати ще раз це питання і відповісти, що він відповів неправильно. Спробуйте ще раз, оскільки в нього є дві спроби. Так, виводимо "спробуйте ще раз". Знову ж таки, за допомогою input пропонуємо йому ну, ввести відповідь. Далі ми збільшуємо кількість спроб на одну і знову ж таки перевіряємо, чи ця відповідь є А. Якщо відповідь А, то ми дублюємо, в принципі, все, що було в нашому першому if і. Так, тобто, що він відповів правильно, що значення змінної score у нас збільшується на 1. В іншому випадку ми прописуємо, що ну, користувач відповів неправильно. Так, тобто else і неправильно. Наголошую, що це в нас є вкладене розгалуження, тому воно знаходиться всередині else. Так, якщо б в нас не було двох спроб, то ми б просто могли написати неправильно і на тому завершити. Але оскільки в нас є декілька спроб, то відповідно ми мусимо додавати вкладене розгалуження.
Ну і друге питання формулюється аналогічно. За допомогою принтів ми вводимо наше запитання. Так. Далі за допомогою інпута ми прописуємо варіант відповіді і збільшуємо кількість спроб на одну. Далі за допомогою розгалуження ми перевіряємо, чи це є правильна відповідь. В даному випадку в нас правильна відповідь це є С. Так. Давайте пробуємо це прописати. Так. Ой, перепрошую, так. Це я вже забіг наперед, неправильна відповідь, це в нас С. Так, і збільшуємо значення score на 1. Далі прописуємо наше розгалуження, тобто, що буде в іншому випадку, і тоді вже прописуємо, що користувачеві потрібно спробувати ще раз, він вводить відповідь, і кількість спроб ми збільшуємо на 1. А далі задаємо розгалуження, яке перевіряє ще раз, чи правильно. Якщо користувач відповів правильно, ми score збільшуємо на 1, якщо неправильно, просто кажемо, що відповідь неправильна. Ну і далі таких питань ми можемо зробити декілька, тобто ми можемо ось цей блок функціональний з питанням взагалі скопіювати і собі там 5 разів його продублювати, просто змінити саме значення питання і правильної відповіді. Я цього робити не буду, тому що, ну, це просто займе час додатковий. Останнє, що нам залишається, це вивести результати. Так? Для цього ми знову скористаємося елементами print, так? Тобто вікторина завершена. Далі ще одним принтом ми виведемо значення рахунку, так, ваш результат і змінну score, де вказуємо, що рахунок такий, як там нас назбирав гравець, з 5 правильних відповідей. Ну і далі прописуємо повідомлення про те, скільки в користувача було невірних спроб. Далі давайте запустимо наш модуль на виконання і подивимося, що в нас відбудеться. Ось. Давайте я для початку відповім неправильно. Так, от P. Так, у нас пише відповідь неправильно. Спробуйте ще раз. Далі пишу А. Правильно. Так, давайте тут зразу я відповім правильно. Тут було в нас С. Є. Ну і пише, що вікторина завершена, ви отримали 2 з 3, використали 3 спроби. Так, тому що тут я зразу неправильно відповів. Ну, знову ж таки, в мене 2 з 3, оскільки в мене було 2 питання. Якщо цих питань буде 5, то в свою чергу ну, я зможу набрати цих 5 балів. Вікторину цю можна створювати на будь-яку тематику. Вона може бути стосуватись там якихось історичних подій, географічних відкриттів і так далі. Ну, це просто буде змінюватись саме наповнення питання, а сама структура коду цієї вікторини буде залишатися такою, як вона є зараз. На цьому все. Дякую за увагу.